Всім привіт! Сьогодні готую мою найулюбленішу страву – м'ясо по-французьки з картоплею. Спочатку нарізаємо цибулю напівкільцями та відразу викладаємо на змащене олією деко. Беремо свинину та нарізаємо. Я люблю нарізати м'ясо свинини на ось такі довгі шматочки, тоді воно виходить більш соковите та смачне. М'ясо викладаємо зверху на цибулю, також додаємо сіль та перець за смаком. Картоплю нарізаємо на тоненькі кружочки. Відправляємо в якийсь глибокий посуд, додаємо сіль за смаком та спеції, а також ложку олії та сметани або майонезу і гарно перемішуємо. Картоплю викладаємо зверху на м'ясо з цибулею і відправляємо в розігріту духову шафу до 180 градусів на 25-30 хвилин. Тим часом натираємо твердий сир та викладаємо на картоплю і ще запікаємо 10-15 хвилин до готовності. Отримуємо апетитну та дуже смачну картоплю з м'ясом, яку можна приготувати як на вечерю, так і на святковий стіл для гостей. Підписуйтесь на мій канал та натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нових корисних відео. До скорих зустрічей!